Доброго дня, мене звати Інна Імбер, я технолог компанії OKIS, і сьогодні хочу більш детальніше зупинитися на продукті, який повинен знаходитися в косметичці кожної дівчини. Це консилер. Консилер використовується не тільки майстрами-візажистами, а й майстрами бровної індустрії і майстрами перманентного макіяжу. Що робить консилер? Він приховує недоліки нашої шкіри. Це темні кола під очима чи, наприклад, якісь висипи, які з'явилися на вашій шкірі. Консилер він використовується після нанесення бази, але перед тональною основою. За допомогою консилера ми, звісно, знаємо, що можна зробити макіяж, тому що він підходить на повсякденне використання. Ми його наносимо на зону під очі, але ні в якому разі ми не будемо його наносити прямо під саме око. Далі, якщо о, у вас є явно виражені зморшки, моя рекомендація консилером користуватися тільки в цій зоні, не заходячи на зморшки, тому що зморшки за рахунок консилера будуть більш яскравіше виражені. А консилером ви можете також моделювати повністю ваше обличчя і е, приховувати деякі недоліки шкіри перед тим, як нанести тон. Ще один лайфхак, коли використовують консилер. Консилер використовують також, коли у нас є судинна сіточка, ось тут біля носика. Консилер у нас продається в об'ємі десять мілілітрів і має ось таку губку, за рахунок якої ви можете наносити його під очі, трішечки на ямку над вашою губою. Також можна його наносити на носик і повністю моделювати контур вашого обличчя. Також раджу майстрам-бровистам так придивитись до цього продукту. Після того, як ви зробили корекцію і фарбування брів, дуже часто у вашого клієнта а, під бровами є покрасніння. Для того, щоб не відпускати його в такому вигляді, ви берете консилер і тим самим робите йому легкий макіяж. Забирайте легке покрасніння і підкреслюйте нижню лінію брови. Який же колір потрібен консилера мати в косметичці? Консилер повинен бути на один тон світліший, ніж ваш тональний крем, для того, щоб гарно приховати недоліки вашої шкіри. Як же наносити консилер на шкіру? Є два методи нанесення консилеру. Перший, звісно, це наші пальчики, тим самим ми робимо масаж і ось такими рухами наносимо рівномірно консилер. Другий – це пухнаста кісточка, якою ми просто розтягуємо наш консилер. Хотіла вам ще розповісти, що консилер використовується майстрами в перманентному макіяжі. Як саме?
Коли майстер хоче зробити гарний красивий ескіз для перманенту губ, він буде використовувати цей консилер.
Так, дівчата, хотіла вам показати сам консилер. Він виглядає ось так. Тут десять мілілітрів. Тон іде натуральний бежевий. Сам консилер ви наносите ось такою кісточкою. Дивіться, яка в нього гарна текстура. Він достатньо щільний. Консилер я рекомендую наносити ось таким методом.
Хотілося б зазначити ще такий момент, що консилер, він хоч і приховує гарно недоліки, особливо темні кола під очима, але ще і потрібно доглядати за шкірою під очима, а саме її зволожувати. Тому що якщо не зволожена шкіра, то, на жаль, консилер буде трішечки попадати в пори. Тому я рекомендую використовувати ось такі патчі, які ви можете наносити перед вашим макіяжем. Вони дуже добре зволожують шкіру за рахунок того, що в складнику йде даманська роза і бетаїн, який дуже гарно утримує саму вологу в вашій шкірі. Рекомендую ще один продукт, який у мене просто а, в топах. Що це саме таке? Це ось така сиворотка, а ми ще на неї кажемо рідкі патчі під очі. Я її використовую навіть на макіяж, якщо моїй шкірі недостатньо зволоження і на протязі дня ем, з'явилися мімічні морщинки. Я беру ось трішечки, наношу під очі і залишаю його на своєму макіяжі. Я надіюся, вам це відео було корисне і ви візьмете для себе в роботу деякі фішки. Тому підписуйтеся на канал, будемо раді вас бачити і чекайте нових відео.